Коли листочок нарощує дуже багато діток, вони завжди якісь такі і витягнуті, і деформовані, і можуть бути навіть і однобокі. Тому я завжди саму найбільшу дітку відділяю від листочка, вкорінюю її, а решту залишаю на дорощування.
Як і зазвичай, я підготувала субстрат. У мене тут 70% верхового торфу Лафлора і 30% тертого пінопласту. Але тут виявилося, що в мене немає 80-грамових стопочок. Що ж я буду відсаджувати ці дітки свої? Я ж уже налаштувалася на роботу. І тут я вийшла з ситуації наступним чином. Частину стопочок я десь відкопала в своїх закромах, а іншу частину я просто зробила зі стаканчиків 200-грамових. Я їх розрізала за допомогою ножиць і степлером собі зробила стопки того розміру, який мені потрібен. А далі весь процес, як я відділяю дітки від материнського листочка, ви бачите на цьому відео. Акуратно я виймаю цю дітлашню, я повністю видаляю всі корінчики, тому що корінчики можуть бути нездорові. Ось, мені подобається більше такий спосіб.
Раніше я завжди висаджувала такі дітки з корінцями і не наважувалася повністю зачищати ніжечку від корінчиків. Ну, мені було страшно, я думала, що пропадуть мої дітки. Але потім наважилася одного разу, і все пішло як по маслу. Такі дітки швидко вкоріняються і швидко починають рости, і відростають у них здорові, абсолютно гарні такі корінчики. А видаляють ці корінці тому, ну, здавалося б, це ж молоденький листочок, чого має бути тут нездорове коріння? Ну, бували в мене і пересушки, а відповідно від пересушування корінці страждають. Можливо, десь і підгнили місцями, можливо, десь якісь витягнуті стовбурці у діток, а мені це не подобається. Я таким чином і підсікаю цей видовжений стовбурець, вкорочую саму розеточку, малюпусіньку цю дітку. Також я видаляю якісь пошкоджені листочки і, оглядаючи рівненька, гарненька розеточка, підписую обов'язково сортик і ставлю дату.
Ось, і цей процес такий монотонний, можна сказати, але цікавий, тому що я його люблю, цей процес. І гадаю, що і вам буде в нагоді мій якийсь досвід. Ось, вчилась я і від когось, і на своїх помилках. Цього дня у мене було дуже багато пересадок. У мене більше 50 сортиків нових листочків, багато посадкового матеріалу, тому я працювала до пізньої ночі. І цей процес насправді дуже захоплюючий. І такий, знаєте, час проходить дуже швидко, навіть його не помічаєш в процесі роботи. Хто займається такою справою, той мене зрозуміє. Поділіться в коментарях своїм досвідом, як ви відділяєте дітки від листочків, який спосіб вам найкраще подобається. Ось, чи пробували ви такий спосіб, як я показую. І ще хотіла звернути увагу, що потім зазвичай я ось ці вкорінені дітки я ставлю в тепличку. У мене є такий великий контейнер, і в нього доволі багато, десь більше 30 штучок поміщається ось таких діток. І десь за 2 тижні вже прекрасно вони всі вкорінюються. Потім я їх виймаю з теплички і ставлю на капілярні мати. Бувало таке в мене, що я відразу і ставила на капілярний мат такі дітки, і вони теж добре вкорінювалися. Але якось в тепличці мені спокійніше і надійніше, особливо коли це нові якісь і цінні сортики фіалочок. Рада була з вами поділитися своїм процесом. Пробуйте, і у вас обов'язково все вийде.